Ранок дев'ятнадцятого травня. Пожежа на центральному ринку. Дим, вогонь, оточена територія, перелякані обличчя продавців. Епіцентр полум'я – речовий павільйон. Рятувальники, що прибули на місце, намагаються приборкати полум'я. Більшість працівників приїхала на ринок, коли вогонь вирував повним ходом. Хтось перебирає врятоване майно, хтось зі сльозами на очах підраховує збитки.
С той стороны начинало гореть. Это нам уже только остатки достались. А с той стороны все выгорело, кооператор вот тут внутри.
Нам позвонили, сказали пожар, приехали. И вот собираем вещи. Да нет, целое. Бутик только пострадал, все остальное целое.
З дому виїхала в вісім десять. Д- Маленький димок такий був. Син говорить, в маршрутці, щось десь горить. Стала під'їжджати до ринка, смотрю в облако на ринку і смотрю в эту сторону, думаю, точно десь наші. І бігом, і це все, прибігла ось.
Дехто з постраждалих навіть не стримує емоцій, дістається на горіхи і журналістам.
Ой, идите, ради бога, хоть вы отсюда, господи. Вам только хлеб заробить. Тут уже таблеток столько напила, что ужас.
Ніна Іванівна – одна з тих, хто втратив товар. Її речі знаходились в охопленому полум'ям павільйоні.
Пострадало все й багато. Не знаю. Пуховиками, куртками. Вся зима тут, вся зима. Склад у мене тут же ж, і зима все тут.
Таких, у кого, як у Ніни Іванівни, постраждав товар, вистачає. Люди шоковані, збирають рештки майна.
Ми весь товар там вигорів.
Ті продавці, чий товар вогонь не зачепив, або допомагають колегам рятувати речі, або просто спостерігають. Між собою згадують, що це вже далеко не перша пожежа на цьому ринку.
Вот угол этот. Вот, пожалуйста, угол выгорел весь дотла. Два года прошло, как выгорело. Как раз в такое же вот время и горело.
Дехто навіть вирішив, що пожежа бізнесу не завада. Поки з одного боку рятувальники боролись з полум'ям, з іншого йшла жвава торгівля. На гасіння пожежі приїхали дев'ять одиниць техніки та сорок дев'ять чоловік особового складу. Гасіння ускладнювалось тим, що на самому ринку рятувальникам ніде було набрати води. Того, що привезли з собою, дві тонни, вистачає на п'ять хвилин гасіння.
Складність пожежі була в тому, що дійсно тут багато займистих матеріалів, е, пожежа швидко розповсюджувалась, але ще одна складність пожежі, що на території ринку нема е, зовнішнього водопостачання, на яке б ми могли встановити пожежні автомобілі. Тому нам приходилось е, пожежні автомобілі встановлювати за межами ринку і тягнути, е, протягувати дуже великі магістральні лінії.
Відсутність на ринку пожежного водопостачання – це порушення, пояснює Юрій Бреус. Та проблема в тому, що рятувальники на сьогодні не мають можливості належним чином відслідковувати протипожежний стан об'єктів. На підставі законодавчих актів перевірки контролюючими органами призупинені з липня дві тисячі чотирнадцятого року. Така ситуація негативно впливає на протипожежний стан, пояснюють вогнеборці.
Що ж стало причиною цієї пожежі, ще будуть з'ясовувати.
Після ліквідації пожежі е, лабораторію Д С Н С буде встановлена причина пожежі і в подальшому більш детально буде надана інформація.
Через пожежу на ринку постраждали не тільки торговці, а й звичайні мешканці міста. Ті, кому не пощастило сьогодні зранку добиратись до роботи в центрі, мусили відстояти у незвичній для Чернігова пробці. Даїшники перекрили рух транспорту частково по проспекту Миру та вулиці Щорса, аби дати можливість нормально працювати рятувальникам. Пропускали тільки спецтранспорт. Всі інші автівки, автобуси, вантажівки їхали в об'їзд. Людей з громадського транспорту висаджували ледве не на проїжджу частину. У пожежі на центральному ринку ніхто не загинув, але постраждав один рятувальник. Він травмував ногу. За інформацією управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, вогонь знищив сімсот квадратних метрів покрівлі, тисячу двісті квадратних метрів всередині павільйону та пошкодив сто квадратних метрів торгівельних кіосків.